Доброго ранку, діти! Доброго ранку, шановні дорослі! Діти, подивіться, що це в мене в руці? Відгадали? Ми вже знайомилися. Це круг. Візьміть вдома тарілочку, вона кругла, і проведіть пальчиком по кругу. Пальчик не зустрічає ніяких перешкод. Кружечок круглий, у нього немає сторін і немає куточків. А це квадрат. Давайте подивимося на цей квадрат. У нього є сторони. І всі вони рівні. А ще в нього є куточки. Давайте проведемо пальчиком. Біжить, біжить пальчик. Раз, куточок зустрів. І знову куточок. І знову. І ось куточок. Це квадрат. Котитися квадрат не може як круг, бо в нього кутики. Це круг, а це квадрат. Тож давайте подивимося, які ж предмети можуть бути квадратної форми. Коробка, картина, печиво, подушка, годинник. Діти, для того, щоб ви гарно запам'ятали геометричні фігури квадрат та коло, ми пограємо в гру «Підбери за формою». Будьте уважні, дивіться на картинки. Діти, знаходимо м'ячик. Якої він форми? Круглий. Далі шукаємо годинник. Якої він форми? Квадратний. Знаходимо клубочок ниток. Якої він форми? Круглий, вірно. Далі знаходимо подушку. Якої вона форми? Квадратна. А от кавун та картину, будь ласка, саме визначте, якої вони форми. У вас так вийшло. Молодці! Дякую вам за гру. Дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей!